Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ну, принаймні, відсутність Курська уже буде незабаром. чотириста квадратних кілометрів уже контролюють українські збройні сили в Курській області. І ще вранці вчорашнього дня це було тільки сто квадратних кілометрів, тобто розширюються зараз бої, ідуть на рубежі Локня, Нікольський, Вікторівка, Кругленька. Суджа уже повністю українська. Ви скажете, це мало, всього лише чотириста квадратних кілометрів. Це от, якщо так брати квадратом двадцять на двадцять. А я вам скажу, що це маленький крок українського солдата, але величезний крок для всього людства. Це початок українського походу на схід в нашому часі, початок відвоювання історичних українських земель, це початок здобуття української величі і початок розпаду Ерефії. Востаннє бої на Курщині велися в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тоді там особливо добре відзначився Вальтер Холландер. Полковник Вермахту знищив двадцять п'ять, сам знищив, тобто не ті, хто були під його командою, а сам він, крім всього іншого, знищив двадцять п'ять московицьких танків, кавалер Лицарського хреста з дубовим листям, мечами. Але як єврей, на жаль, не став генералом, залишився полковником. Антисемітизм – це зло. Взагалі в Вермахті і на флоті євреї справді не мали можливості аж надто високо просуватися. Ну, на флоті, правда, був один адмірал-єврей, але генералів Вермахта єврейської національності я не знаю. Хоча люди часто бували героїчні і проливали кров за свою німецьку вітчизну, мали великі нагороди. На початку ХХ століття в Суджі більше ніж шістдесят відсотків населення були українці. От зараз, перед приходом туди Збройних сил, українців там було всього лише один відсоток. Це вся політика Р Ф, все, що нам про них потрібно знати. От було хороше українське містечко, шістдесят відсотків населення українці. І от тепер це огідна діра, один відсоток населення українців, всього лише з усіх, хто там жив, але після того, як туди прийшли українські збройні сили, а ванюшки потікали, я думаю, там дев'яносто відсотків населення українців. Бачите, вирівнювати етнічний баланс, виявляється, можна дуже швидко. І, дасть Бог, він там скрізь вирівняється в цій Ерефії. Це, до речі, не перший прихід українських збройних сил в цю саму Суджу. В чи вісімнадцятий, чи дев'ятнадцятий рік заходила армія УНР, а навіть махновці там свого часу займали цю саму Суджу. Ну, тобто це, скажімо, традиційно, що ми там буваємо, ми там є, ми там будемо і, дасть Бог, уже ніколи звідти не вийдемо. Звісно, можемо і вийти тимчасово, але в цілому от вектор нашого просування вже зрозумілий – на схід.
Там неподалік Суджі є газорозподільча станція, і там якраз вимірювальні прибори. Всі українські уряди намагалися не мати вимірювальних приборів по перекачці газу на територію України. Там труба йде якраз та труба, яка йде потім через Україну і далі в Словаччину, Угорщину. І українські уряди, включаючи нинішні, не хочуть мати вимірювальних приборів на території України, щоб ніхто не знав, а скільки ж газу насправді перекачується. Тому що всі українські посадовці, оці от високі, всі оці от урядовці, всі оці президенти, вони живуть з крадіжок цього газу, московитів це цілком влаштовує. Ці всі корупційні схеми вони прив'язували всіх цих наших керівників через це до себе, а крім всього, там же відбувався іще і поділ. Тобто ми крадемо, половинимо, і половина лишається нашим президентам, а половина йде якимось посіпакам Путіна, а до того Єльцина. Звісно, найкраще, що може бути, це підірвати цю станцію, щоб взагалі не йшов ніякий газ і, крім всього іншого, не розвивалася корупція в Україні. Там звідти, до речі, іде і гілка на Білорусь. Я думаю, що нашим добрим братам-білорусам теж не потрібно зараз користуватися московицьким газом. У них там багато дров, дрова є, от хай гріються дровами. Поки не скинуть Лукашенка і не стануть союзниками України. Не знаю, чи наважаться на це українські бійці, адже одне діло жертвувати собою в ім'я вітчизни, а друге діло здійснити справді таку небезпечну річ, як припинити е, багатодесятирічну залежність України і європейських цих країн від московицького газу і нарешті змусити українську владу не свинячити. Друга ціль – це атомна станція. Цікаво, звісно, ми всі зараз дивимося, чи вдасться подолати ці тридцять кілометрів до атомної станції, захопити її хоча б для того, щоб потім обмінювати на Запорізьку атомну станцію. Тим часом хороші русські, багато хто із хороших русських почали плакати гіркими сльозьми стосовно цього наступу українських збройних сил на Курщину. Такий оцей Марк Левієв сидить у Америці, як і багато хто із цих потвор, і сьогодні обговорював з журналістами з опозиційного, ну, у них це вважається опозиція, «Эхо Москви» таке є. З «Эхо Москви» вони обговорювали про те, що наступлення в Курской области – это ошибка, кажуть вони, ошибка. Пощечина дракону, кажуть вони. От этого станет только хуже. Когда украинцы отступают по всем фронтам, атака на Курск – это от отчаяния, кажуть вони. Я знаю, що багато із вас, на жаль, дивляться оцих з понтом експертів. Сьогодні остаточно відключили в Ерефії YouTube. І це означає, що вся ця рускоязична наволоч, вона віщає виключно на українців зараз. Ну, звісно, на білорусів. Вона окучує переважно українців. Це для нас все робиться. Всі ці Левієви, все це для нас.
От через них зараз проштовхується все це ІПСО. І наші оті, хто своє рускоязиччя в Ютубі виправдовують тим, що нам же потрібно доносити і до ванюшек правду про війну, правду про Україну, так тепер ви не доносите. У них там все це відключено. Тобто ваше рускоязичество нічим не може бути виправданим. Там всі Лівієві, вони всі проти нас в результаті. Вони люблять українців, які страждають і вмиваються кров'ю, а українців, які наступають, вони ненавидять. Натомість преса наших західних партнерів і навіть урядовці підтримують Україну в цьому наступі на Курськ. Приклад, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр каже, я цитую: «Ми повинні пам'ятати, що, очевидно, в цьому регіоні Курської області є російські війська. Вони там знаходяться і вони з цього регіону атакують Україну. Але загалом, як ви знаєте, ми підтримуємо Україну в тому, що вона робить, захищаючись від російської агресії». Те саме європейці, речник Єврокомісії зовнішньополітичних питань Петер Стано каже, Україна має право на захист власних територій, навіть завдаючи удару по територіях ворога. Є С продовжує підтримувати її законне право. Тепер по світовому порядку денному саме ті події, що для нас є дуже важливими або дуже повчальними. Минулого тижня Сполучені Штати встановили рекорд по перекачці нафти. Знаєте, що Сполучені Штати добувають більше всіх країн в світі нафти на своїй території. Там не найбільші запаси нафти, але добувають вони найбільше. Так от, в минулому тижні вони зробили рекорд. Минулий рекорд – це рекорд дві тисячі восьмого року. І вони е, цими об'ємами видобутку і перекачки нафти Сполучені Штати е, перевершили Саудівську Аравію і навіть перекрили в минулому тижні е, ці обмеження, які накладав ОПЕК плюс. Тобто ОПЕК плюс намагається стримати об'єми видобутку і перекачки нафти для того, щоб стримати ціни, але от Сполучені Штати намагаються не дати йому це зробити. Якщо ми додамо до цього обвал ринків і в Азії, і в Сполучених Штатах, і початок рецесії, багато хто оцінює це як початок рецесії, а отже, слабкі ринки і рецесія – це означає зменшення споживання нафти. То будемо чекати нафти по сорок. Нафта по сорок означає, що московитам не буде на що вести війну. Цікавий момент. Кандидат в віце-президенти від Трампа Венс наїхав на оцього Вінні-Пуха, якого я ще не запам'ятав, кандидата у віце-президенти від Харріс. Наїхав з тим, що цей от, вони ж обидва служили, і каже, що отой от Вінні-Пух звільнився зі Збройних сил Сполучених Штатів за місяць до того, як почали нападати на Ірак, перед Іракською війною. І оце нібито негідна поведінка. Бачите, Сполучені Штати, країна-корпорація, країна бариг, все на економіці, все на інтересі. А ви бачите, цей каже, так ти ж не справжній комбатант. Наскільки у них це важливо? Важливо, щоб людина не тільки служила, але і щоб брала участь в бойових діях. А якщо не брав участь в бойових діях, то хто ти такий взагалі? Такі поняття. Оце от ці поняття, які в двадцять разів мають бути сильнішими в Україні. У нас політикою мають право займатися тільки ті люди, які мають посвідчення учасника бойових дій. Звісно, що серед цих людей, власників посвідчень учасників бойових дій, будуть і негідні люди, і такі самі, як той Венс, і той самий, як Вінні-Пух, такі от уявні учасники. Але все одно це обмеження, це суттєве обмеження, і ті люди, які сьогодні воюють за вітчизну, повинні знати, вони отримують не тільки кошти від держави, вони отримують політичні привілеї. Тільки їм буде дозволено брати участь в політиці. Браття, ми маємо цього добитися. Ми маємо здійснити потужну громадянську дію для того, щоб досягти цього. І ми це зробимо. І ще раз, звісно, що і серед тих, хто служить, і навіть серед тих, хто героїчно проявляє себе у війні, не всі є гідними людьми. Але відсоток негідних людей серед тих, хто не на фронті, значно більший. Не існує ідеального принципу. Але все одно якісь раціональні обмеження, якісь раціональні правила потрібно впроваджувати. Так оце от правило, що обиратися на будь-які посади в державі мають право тільки учасники бойових дій, є найбільш раціональним в цій ситуації. Те, що серед військовослужбовців є і негідні, говорить, наприклад, скандал в Ізраїлі. Там камера засікла, як військовослужбовець Цахалу гвалтував зв'язаного араба. Виявилося, що це не поодинокий випадок в Ізраїлі останнім часом. Всі обурилися, обурилися в Ізраїлі, обурилися в Сполучених Штатах, почали вимагати очищення і розслідувань. Заарештовано було дев'ять військовослужбовців Цахалу. Вони були в тюрмі. Тюрма, правда, була атакована ізраїльськими консерваторами, радикалами. Вони звільнили цих людей з цієї тюрми і говорили про те, та хай вони роблять, що хочуть з цими арабами, тільки давайте з цим нарешті покінчимо. В смислі з палестинськими автономіями. І тут цікава суперечка. У відповідь на закиди з боку керівників Сполучених Штатів, ізраїльтяни кажуть, так це ж ви сюди приносите всю цю гамасятину. Це ж на ваші гранти всі ці гей-паради, тут же ж ваше посольство їх всіх прикриває. Це ви сюди все це впроваджуєте, кажуть вони. На що американці їм відповідають? Хвилиночку.
А в Сполучених Штатах звідки? А це від лівої частини Демпартії, кажуть вони. А хто такі в лівій частині Демпартії? Хто всі ці ліваки в Сполучених Штатах? Так вони ж всі євреї. Таким чином коло замикається, як завжди в таких випадках суперечка буде тривати іще років двісті. Ви, браті і сестри, не вступайте в ці суперечки, тримайтеся від них подалі. Ви просто прийдіть на літургію, на братську літургію в неділю о десятій годині на Євгена Чикаленка чотирнадцять, і буде вам щастя. А нещастя не буде. Просто підтримайте собі братство. Братство – це і батальйон в складі головного управління розвідки, і активно працює, і братство – це тилова структура, яка з одного боку підтримує батальйон, з другого боку намагається оптимізувати тил, підтримувати церкву, протидіяти всім антихристиянським збоченням, які розпоширюються в нашому суспільстві. І остання на сьогодні Шин Вон Сік, міністр оборони Південної Кореї, відповів на вимоги трудящих. Південнокорейські трудящі вимагають зараз почати ядерну програму. В принципі, Південна Корея достатньо швидко може створити свою ядерну програму і отримати в своє розпорядження атомну зброю. І вони всі перелякалися після того, як Московія уклала стратегічну угоду з Північною Кореєю, поставила вже два ракетних двигуна цій Північній Кореї. Вони запустили ракети з цими двигунами, звісно ж, вони впали, але ж це таке. Наступні, може, і не впадуть. І цей міністр оборони каже, що він вважає це недоречним, що це викличе накладання на нас санкцій, припинення військової співпраці зі Сполученими Штатами, хоча навіщо їм військова співпраця зі Сполученими Штатами, якщо у них буде ядерна зброя? Ну, менше з тим, каже, припинення військової співпраці зі Сполученими Штатами і економічну кризу в результаті санкцій. Тому, каже він, ми поки що не будемо займатися ядерною програмою тут, в Південній Кореї. По-моєму, дарма. Дяка Богові, наш міністр оборони не кореєць, він татарин. Сподіваюсь, що у нього інші погляди на цей предмет, якісь більш оптимістичні, більш бадьорі. І тому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви мичали огідною говіркою Булгакова.